Ганс Християн Андерсен. Казки та історії. Моє життя – це чудова благословенна казка, багата подіями. Якби в дитинстві, коли я убогим хлопчиком сам пустився в білий світ, мене зустріла всемогутня фея і сказала мені: «Вибери собі дорогу і мету, і я відповідно до твоїх обдарувань і розумових здібностей оберігатиму та спрямовуватиму тебе. І тоді моя доля не ск... була би щасливішою і кращою», так писав Андерсен. Його душа поривалася до незвіданого, не знаходила місця в реальному світі, тож він самотужки подався на пошуки своєї долі. Він прагнув знайти щастя і творити свою книгу життя. У нього була чудернацька дитяча мрія прославитися, чи то в балеті, чи то в опері, чи то в декламації зі сцени. Але Копенгаген зустрів його прохолодно. Режисер Королівського театру не знайшов в ньому ніякого таланту, тільки й того, що дозволив працювати статистом та співати в хорі. Юнак із запалом взявся до навчання, багато читав, писав, витримував самодурство ректора гімназії, котрий говорив йому таке: «Із вас не вийде нічого путнього, ви збираєтесь писати, як тільки зіпнетеся на ноги, та ніхто не читатиме вашої писанини, її скуповуватимуть на макулатуру». Просто неймовірно. На Андерсена градом сипалися дошкульні кпини, а він і далі вірив у людську доброту та щирість і засипав друзів своїми листами, чуйними, поетичними, бо вже тоді він був дуже добрий оповідач. Він урешті усвідомив своє справжнє покликання і став письменником, до останнього подиху зберігши в собі душевну безпосередність, яку називав не інакше як ніжністю розуму. Андерсен писав багато вірші, романи, п'єси, дорожні нариси та нотатки. Він найменше сподівався отримати свою славу від казок. Усе написане досі виявилося лише трудною дорогою шліфування пера, нагромадження знань та збирання вражень. Казки Андерсена, цитую, завбільшки з горіх, а містять в собі цілий світ. І в них є все – і драма, і роман, і філософія. От саме тому Андерсен здебільшого і називав свої казки історіями.
Написав він понад сто сімдесят казок та історій. Подеколи переосмислював данські народні сюжети, як у казках «Кресало» або «Дикі лебеді». Іноді брав мотиви казок інших народів «Соловейко», «Нове вбрання короля», або ж виписував оригінальні сюжети «Дюймовочка», «Русалонька», «Стокротка». Та у всіх його казках відчутний колорит данського фольклору. Андерсен по-своєму сприймав дійсність і по-своєму її описував. Його тонка іронія, його пильне око помічали все. Від нього не ховалася жодна душевна іржа. Та й чи міг би він витримати колючі насмішки, ядучі кпини та постійні приниження, якби не його бурхлива уява? Світ казок Андерсена дихає світло і трепетно, бо це світ прекрасної мрії про справедливість, любов, добро та злагоду. Хоч часто йому доводилося чути: ну що ви, пане Андерсене, це надто жорстоко, моторошно, ви перелякаєте дітей, тут треба підкоротити, а тут замінити, господи, що у вас за речення, довшого й не придумаєш. Але він стояв на своєму, на тому, що в дитині цікавість завжди візьме гору над страхом. А хто боїться, візьме собі ліхтарика і присвітить дорогу та й дістанеться туди, де від цікавості перехоплює подих. У цьому виданні використані малюнки данського художника Вільгельма Педерсена, першого ілюстратора казок Андерсена, а переклала цю книжку Галина Кирпа. Давайте подивимося, які ж тут є казки, скільки їх тут є. Дуже-дуже багато. Власне, це вся класика. Кресало, Малий Клаус і Великий Клаус, Принцеса на горошині, Квіти малої Іди, Дюймовочка, Капосний хлопчик, Русалонька і багато, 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 багато найвидатніших казок та історій від Ганса Християна Андерсена. Видавництво «Богдан» рекомендує.